Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. АртурКларк. РобінГуд, член Королівського товариства. Ми приземлилися на світанку довгого місячного дня, і похилі тіні простяглися навколо нас на багато миль по рівнині. Вони повільно коротшатимуть, коли сонце підніматиметься вище в небі, поки опівдні майже не зникнуть. Але до полудня залишалося ще п'ять днів за земним відліком, а захід сонця мав настати ще через сім днів. Попереду нас чекали майже два тижні денного світла, перш ніж сонце сяде і блакитносяйна земля стане володаркою нічного неба. У перші напружені дні на розвідку часу майже не було. Нам потрібно було розвантажити кораблі, звикнути до чужих умов, навчитися керувати електричними тракторами та скутерами, а також встановити іглу, які мали стати нашими житлами, офісами та лабораторіями до відльоту. У разі потреби ми могли б жити у космічних кораблях, але це було б украй незручно та тісно. Іглу не визначалися простором, але після п'яти днів у космосі вони здавалися нам розкішними. Виготовлені з міцного гнучкого пластику, вони надувалися наче кулі, а потім їхні інтер'єри розділялися на окремі приміщення. Повітряні шлюзи забезпечували доступ до зовнішнього світу, а розгалуджена система трубопроводів, з'єднана з установками очищення повітря на кораблях, підтримувала атмосферу придатною для дихання. Неважко здогадатися, що американське іглу було найбільшим і мало все необхідне, включно з кухонною раковиною, не кажучи вже про пральну машину, яку ми постійно позичали. Лише пізно вдень, приблизно через десять днів після посадки, ми нарешті змогли налагодити роботу і приступити до серйозних наукових досліджень. Перші групи зробили невеликі розвідувальні виходи в дикі околиці бази, ознайомлюючись із місцевістю. Звісно, ми вже мали детальні карти та фотографії району, де приземлилися, але часом вони виявлялися оманливими. Пагорб, позначений на карті як невеликий, міг здаватися цілою горою людині, що повільно брела в скафандрі. А гладенькі рівнини насправді могли бути вкриті пилом по коліна, що робило пересування вкрай повільним і виснажливим. Однак ці труднощі були незначними, і низька гравітація, яка надавала всім предметам лише шосту частину їхньої земної ваги, багато в чому компенсувала їх. У міру того, як науковці накопичували результати та зразки, радіо й телевізійні канали зв'язку із Землею ставали все активнішими, поки не почали працювати безперервно. Ми не ризикували, навіть якщо б нам не вдалося повернутися додому, то здобуті знання мали дістатися Землі за будь-яку ціну.
Перший автоматичний вантажний корабель прибув за два дні до заходу сонця. Точно за планом. Ми бачили, як його гальмівні двигуни яскраво спалахнули на фоні зірок, а потім ввімкнулися знову за кілька секунд до приземлення. Сам момент посадки був нам не видно, оскільки зона висадки з міркувань безпеки розташувалася за три милі від бази. А на місяці три милі – це вже далеко за лінією горизонту. Коли ми дісталися до апарата, він стояв трохи нахилений на своїх амортизаційних опорах, але в цілковитій справності. Так само, як і все, що було на борту, від наукових приладів до продовольства. Ми з тріумфом перевезли припаси на базу і нарешті влаштували святкування, яке вже давно було на часі. Люди працювали надто напружено і заслуговували на відпочинок. Це була чудова вечірка. Найяскравіший момент, мабуть, настав тоді, коли командир Краснін спробував виконати козачий танець у скафандрі. Потім ми вирішили зайнятися спортивними змаганнями, але швидко з'ясувалося, що з очевидних причин більшість видів спорту тут були непридатні. Наприклад, у крокет або боулс ще можна було б грати, якби ми мали обладнання. Але футбол і крикет виключалися однозначно. У таких умовах навіть звичайний футбольний м'яч, добре вдарений ногою, міг полетіти на півмилі, а крикетна куля просто зникла б назавжди. Першим, хто вигадав місячний спорт, був професор Тревор Вільямс. Він був нашим астрономом і одним з наймолодших вчених, яких коли-небудь обирали членами Королівського товариства. Йому було всього тридцять років, коли він здобув це найвище визнання. Його дослідження методів міжпланетної навігації зробили його всесвітньо відомим. Менш відомим, однак, був той факт, що він був чудовим лучником. Два роки поспіль він ставав чемпіоном Уельсу зі стрільби з лука. Тому мене не здивувало, коли я застав його за стрільбою по мішені, встановленій на купі місячного шлаку. Його лук був досить незвичайним, виготовлений із ламінованої пластмаси й натягнутий сталевим тросом. Я замислився, звідки він узяв його? А потім згадав, що вантажний апарат уже розібрали на частини, і тепер деталі з нього з'являлися в найнеочікуваніших місцях. Найцікавішими ж були стріли. На безповітряному місяці пір'я було б марним, тож Тревор придумав нарізати їх, щоб забезпечити обертання в польоті. На луці був спеціальний пристрій, який закручував стріли, наче кулі, коли їх випускали. Навіть із цим імпровізованим спорядженням можна було стріляти на милю. Однак Вільямс не хотів марнувати стріли, адже їх було непросто виготовити.
Його більше цікавила точність. Було вражаюче спостерігати за їхньою майже ідеальною прямолінійною траєкторією. Здавалося, що вони летять паралельно поверхні. Хтось навіть пожартував, що якщо він не буде обережним, то його стріли можуть стати супутниками місяця і повернутися назад, ударивши його в спину. Наступного дня прибув другий вантажний корабель, але цього разу щось пішло не за планом. Посадка була ідеальною, проте автоматичний радарний пілот припустився помилки, яку так часто роблять подібні бездушні машини. Він зафіксував єдиний справді неприступний пагорб у цій місцевості, навів на нього свій промінь і здійснив посадку прямо на його вершину, немов орел, що сідає у своє гніздо високо в горах. Наші життєво необхідні припаси тепер знаходилися за п'ятсот футів над нами, а до настання ночі залишалося лише кілька годин. Що робити? Приблизно п'ятнадцять людей запропонували одну й ту ж ідею водночас, і в наступні хвилини всі кинулися шукати запаси нейлонової линви. Незабаром біля ніг Тревора акуратно лежало понад тисячу ярдів мотузки, і всі ми з нетерпінням чекали. Він прив'язав один кінець до стріли, натягнув лук і зробив пробний постріл у напрямку зірок. Стріла піднялася трохи більше, ніж наполовину висоти урвища, а потім її стягнула назад вага мотузки. «Вибачте», – сказав Тревор, – «я просто не можу дістати вище. Та й не забувайте, нам ще треба якось закріпити кінець линви там, угорі, якщо ми хочемо, щоб він залишився на місці». Наступні кілька хвилин усі мовчки спостерігали, як змотані кільця мотузки повільно спускаються з неба. Ситуація була справді безглуздою. У наших кораблях було достатньо енергії, щоб подолати чверть мільйона миль між Землею і Сонцем, але тут нас зупинила якась жалюгідна скеля. Теоретично, ми могли б знайти обхідний шлях і піднятися на вершину з іншого боку. Але це означало б подолання кількох миль, а часу залишалося вкрай мало. Науковці рідко довго залишаються в глухому куті. Над вирішенням проблеми працювало надто багато допитливих умів, щоб вона лишалася нерозв'язаною. Проте цього разу правильне рішення знайшли лише троє людей водночас. Тревор вислухав їхні ідеї, а потім неквапливо сказав: «Ну, спробувати варто». Підготовка зайняла певний час, і ми всі з напругою стежили, як промені сонця, що сідало, піднімаються все вище по прямовисній скелі перед нами. Навіть якщо Тревор зможе закинути линву з гаком нагору, подумав я, підйом у скафандрі буде нелегким завданням.
Я боюся висоти і відчув полегшення, коли кілька ентузіастів-альпіністів добровільно викликалися здійснити сходження. Нарешті все було готово. Линва була акуратно розкладена, щоб мінімізувати тертя під час підйому. До неї, на кілька футів позаду стріли, було прикріплено легкий гак, який, ми сподівалися, зачепиться за каміння на горі і не зірветься, коли на нього почнуть покладатися наші життя. Але цього разу Тревор не використовував лише одну стрілу. Він закріпив чотири, розташовані з інтервалом у двісті ярдів уздовж мотузки. І я ніколи не забуду цей дивовижний момент. Фігуру в скафандрі, що сяяла в останніх променях сонця, коли він напружував лук, націливши його в небо. Стріла полетіла до зірок, і ще до того, як вона піднялася на п'ятдесят футів, Тревор уже заряджав другу. Вона швидко наздогнала першу, піднімаючи за собою нову секцію линви. Майже відразу рушила третя, підхоплюючи наступну частину. І присягаюся, що четверта стріла злетіла в повітря ще до того, як перша встигла помітно втратити швидкість. Завдяки такій хитрій техніці, коли на кожну частину линви припадала окрема стріла, потрібної висоти досягти було нескладно. Двічі гак падав униз, не знаходячи опори, але на третій раз він зачепився. Перший доброволець почав підйом, повільно тягнучись угору по линві. Звісно, на місяці його вага становила всього близько тридцяти фунтів, але падати все одно було далеко. Він не упав. Уже через годину вантажі почали спускатися з вершини урвища, і всі життєво необхідні припаси були доставлені ще до настання ночі. Втім, моя радість дещо згасла, коли один з інженерів із гордістю продемонстрував мені губну гармоніку, яку йому доставили з землі. Уже тоді я мав погане передчуття, що ми всі встигнемо зненавидіти цей інструмент до кінця довгої місячної ночі. Але, звісно, це аж ніяк не було провиною Тревора. Коли ми поверталися до корабля, перетинаючи великі темні тіні, що стрімко розливалися рівниною, він зробив пропозицію, яка, я впевнений, згодом здивувала тисячі людей. Зрештою, це справді виглядає трохи дивно, що плоска, безлюдна рівнина, перетнута лише одним єдиним пагорбом, на всіх картах місяця відтоді позначається під назвою Шервудський ліс. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.